Сьогодні я беру участь. Добре. Сексизм на последний стол, поняли?
Cancel сексизм.
Да.
Он как раз, да, самый первый.
Да, он самый длинный там.
И
Ладно, ничего страшного.
Зараз наступний буде краще.
ЛГБТ плюс К спільноті потрібно бути видимим. І вони теж люди, їм теж потрібні права, прав, яких їх лишають в нашій країні. Тому ми тут для того, щоб показати, що ми є і що ми вільні і рівні.
Якщо я закохаюся в жінку і захочу з нею заключити законний союз, тобто подружжя, да, шлюб, я не можу це зробити, тому що я теж жінка. Це значить, що моя кохана людина не зможе потрапити до мене в реанімацію.
Ми потребуємо, взагалі ЛГБТ-спільнота потребує того, щоб стосунки одностатеві були визнані державою. Це дуже важливо, адже і причому ми ж не вимагаємо того, щоб у нас були якісь особливі права. Ми хочемо їх зрівняти з тим, як є у гетеропар, правильно?
В нас було питання не що робити, а як це робити. І для нас це було дуже важливо, бо ми вважаємо, що Україна зараз боронить, і ми всі говоримо на всіх майданчиках світових прайдів, ми говоримо, що Україна боронить наразі цінності, демократичні цінності, цінності свободи для всієї Європи. І так само ми маємо продовжувати цю боротьбу внутрі країни. І так само ми маємо показувати, що є різні люди, які беруть участь і які можуть бути корисні для перемоги України.